Младене, по-перше, цікавий спаринг, цікава гра. Невеличкий коментар, що сьогодні вдалося, а що, незважаючи на рахунок, все ж таки ні.
Ну, як перше, так, гарний матч для нас. Дуже багато, багато виходило у нас, то, що напрацьовували в тижневому циклі до цього матчу, після тих 2 тижнів, де працювали під великим навантаженням. І, ну, задоволені, як хлопці працювали і в атаці, і в обороні, але, звісно, розберемо моменти, які у нас не були добрими, і треба їх виправляти, бо у нас часу становиться менше до матчу з Олександрією, але готовність команди становиться краще, краще кожним днем.
Є інформація, що може змінитися наш спаринг на 10 лютого. Чи це правда і чи можна вже сказати, хто буде суперником?
Так, це правда. Чекаємо на підтвердження. Теж команда з Австрії, лідер чемпіонату. Ну, повинен бути гарний матч, бо гарна команда, яка лідирує в їхньому чемпіонаті.